Традиційно останні сесії Коломийської міської ради розпочинають з нагороджень. Відзначають як військових, так і цивільних містян.
Нагородити грамотою міського голови за вагомий внесок у зміцнення обороноздатності держави, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня захисника та захисниць України Аждера Захара Сергійовича, молодшого лейтенанта бортового авіаційного техніка вертолітної ланки вертолітної ескадрильї військової частини А сорок один нуль чотири.
Далі до депутатів звернувся коломиянин, а нині військовослужбовець Збройних сил України Михайло Рогів. Він подякував за тісну співпрацю та звернувся із проханням.
Хочу звернутися до вас, депутати, хочу звернутися, можливо, до волонтерських організацій. Зараз так само маємо нагальні потреби. Дуже багато в нас втраченої техніки, тому потребуємо зараз пікапів для евакуації, для постачання. Якщо буде у вас змога і можливість якось залучити або направити там чи кошти міської ради, чи якусь допомогу підприємців, завжди будемо раді.
Після звернень та нагород обранці перейшли до розгляду питань. Слід зазначити, що практично всі голосувалися одностайно. Однак одне викликало сумніви у декого з депутатів.
Це є об'єкт на Чорновола сорок дев'ять. Але дивно мені, не розумію, Богдан Миколайович, під кого і яким чином цей об'єкт має продаватися, що він виставлений не в повному обсязі. А саме ще до недавнього часу е, не було документів навіть на горище на цьому об'єкті. Е, наскільки ви пам'ятаєте, мені були дані е, документи, і дотепер немає у нас і такого горища.
Після дебатів питання було проголосовано позитивно, а от деякі земельні питання викликали ряд невдоволень у депутатів. Навіть довелося оголосити перерву. Опісля обранці допрацювали порядок денний і закрили сесію, яка складалася із трьох пленарних засідань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».